Друзі, намасте! Практика усвідомленості відчепитися від думок. Практика номер 13. Я нагадую вам, що це практика більше як підвищити власну усвідомленість. Да? Тому сьогодні практика відчепитися від думок, вона дає можливість нам навчитися відвертатися від своїх думок, не гнати їх, але не заглиблюватись. Ну, думки є постійно в нас. Наш розум, він має таку природу, що є постійна генерація цих думок. І щоб не йти на поводу у цих думок, да, ми вчимося з вами відпускати їх, вчимося відвертатися від них, вчимося не відганяти їх від себе, да, не заперечувати їх присутність, а допускати, що вони є, да, що вони приходять, але при цьому не прив'язуватись до цього. І так, сідаємо в зручне положення і випрямляємо спину, шию, голову, заплющуємо свої очі і така традиційне налаштування на практику. Внутрішнім зором перегляньте своє тіло від пальців ніг до маківки голови. Відчуйте своє дихання, можливо, в тій частині, яка найбільш, да, в вашому відчутті є усвідомленою. Ваш подих, вдих та видих. Зверніть увагу на енергію, яка є в вашому тілі та в вашому розумі. Коли ми входимо в цю практику, в практику усвідомленості, да, то ми можемо помітити, що енергія дня чи півдня, які вже пройшли у вас, тому що кожен практикує в різну, да, пору доби, вона може бути десь залишилася, чи більше в розумі, чи більше в тілі. Розум може бути дуже активним, а тіло настороженим, знервованим, можливо. Або ви можете помітити деяку тривожність, неспокійність. Звертайте на це увагу. Далі ми уявляємо таку скляну снігову кулю. А в ній кружляє вся ця енергія, як маленькі, так і сніжинки.
Коли ми зупиняємо її, то всі ті сніжинки, вони м'яко опадають на землю. Уявіть собі оцю себе краще, да? Уявляйте себе цією сніговою кулею, а кожну сніжинку однією з думок. Спостерігайте, як кожна сніжинка падає на землю. Не змушуйте себе заспокоїтися, нехай все відбувається повільно і органічно. Всі наші думки, як маленькі сніжинки у сніговій кулі, падають повільно, органічно на землю. А ми є ця снігова куля. Далі ми звертаємо увагу на своє дихання. Знов таки оберіть місце, де найбільше дихання вами усвідомлюється. Можливо, це живіт, можливо, центр грудей, можливо, це плечі чи верхня частина грудної клітини, чи ніздрі. Далі ви спостерігаєте за фізичним відчуттям від дихання тіла. Тут ви можете скористатися вправою, як ми з вами, да, колись, чи медитацією, підраховування кожного подиху. Да? Тобто вдих, видих 1, вдих, видих 2, вдих, видих 3, вдих, видих 4. І так продовжуєте в своєму ритмі. І так ми продовжуємо відстежувати своє дихання, а коли наші думки починають блукати, то ми знов повертаємо на підрахунок вдиха та видиха. Ви продовжуєте далі візуалізувати себе як снігову кулю. І коли ваші думки починають підійматися, спостерігайте, як вони вільно осідають знову на землю.
Далі ми знову відкриваємо свою свідомість для думок та для такого загального психічного стану. Замість того, щоб повертатися до дихання, коли з'являються ваші думки, чи коли вони відлітають, зверніть увагу, а куди вони відлітають. Іноді ви можете помітити, що через якийсь час ви починаєте щось планувати, чи згадувати, чи фантазуєте, або відтворюєте будь-який досвід свого життя, чи з'ясовуєте якісь стосунки з кимось, можливо, з собою. Хоч за яким би заняттям ви зараз не застали свій розум, дозвольте йому бути, хай так і буде. Задайте собі питання, що відбувається, коли ви розпізнаєте думку. Намагайтесь не підтримувати її, але і одразу не відганяйте. Дозвольте їй бути і пустіть її на самовплив. Перевірте, чи зможете ви спостерігати, як думка рухається своєю природною траєкторією і залишає ваш розум. Розпізнавайте думки, спостерігайте за ними, не відганяйте, дозволяйте їй просто бути та пустіть її на самоплив. А також зверніть увагу, чи можете ви спостерігати за думкою, яка рухається своєю траєкторією і потім повністю зникає. Поверніться до свого дихання, порахуйте його, послухайте його і чекайте, поки не з'явиться інша думка. Як тільки вона у вас з'явиться, зауважте її, простежте за нею і знову повертайтесь до дихання.
Продовжуємо практикувати далі усвідомлення дихання та думок. Ви, слухаючи своє дихання, спостерігаєте, а яка думка з'являється знов. Як тільки вона з'явилася, ви стежите за нею буквально декілька секунд і повертаєтесь знов до свого дихання. Також відмітьте про себе, коли ви занурюєтесь у думки, а коли вони деякий час блукають. Якщо під час цієї практики у вас виникає на щось подібне самоосуду, зауважте його, як і будь-яку іншу думку. Тобто зверніть на цей стан психічний самоосуду увагу. І коли ви це помічаєте, ви завжди можете повернутися до дихання, щоб заземлитися у практиці. Зважайте увагу на свій психічний стан. Всі стани, які з'являються, зауважайте їх, тобто звертайте на них увагу. Якщо розум при цьому стає тривожним або роздратованим, визнайте просто, що це сталося, що це є. Подібні психічні стани можуть виникати з появою якихось конкретних думок або без них. Сповнений думок, розум може бути підступним і спокусливим. А певні думки, шаблони мислення мають силу миттєво затягувати нас. Хоча ви можете з легкістю відчепитися від певних думок, інші можуть бути надто сильними. Розпізнавайте ці шаблони та типи думок, які постійно контролюють нашу свідомість. Коли помітите, що вас захопила одна з цих думок, усміхніться своєму хитрому розуму і просто спробуйте ще. Ми робимо спокійні вдихи-видихи.
І вважаємо нашу медитацію завершеною. Практикуйте, коли у вас є час, обирайте будь-яку практику, яка вам до вподоби, яка відгукується, яка потрібна на той час вашого стану фізичного, емоційного, психофізичного, який буде допомагати вам підвищувати свою усвідомленість. Практика відчепитися від думок вважаю найкориснішою, тому що 90%, можливо, навіть більше, нашої життєвої сили забирають саме думки. Якщо ви навчитеся відсторонюватись, але допускати, що думки є, то більшість енергії буде вивільнятися у вас, і ви будете більш наповненими. Практикуйте. Намасте.